Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо роздачу від гаманця Rainbow, що нам потрібно робити для того, щоб мати можливість отримати винагороди від цього проекту. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, поговоримо сьогодні про гаманець Rainbow. Це некастодіальний гаманець по типу MetaMask та Trust Wallet і інших гаманців такого типу. І також цей гаманець називають прямим конкурентом MetaMask. Зібрав він інвестицій майже 20 мільйонів доларів. Працює, звичайно, він уже деякий час. Більш за все, ви вже чули про цей гаманець, а може навіть користуєтесь ним. Але так як зараз йде тренд на поінти, вони також не змогли обійти цю тему. І вчора вони ввели систему поінтів за активність в їхньому гаманці. Але також ми можемо додатково отримати поінти за реєстрацію, використовуючи реферальний код. Ну і далі перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманець собі в браузер або на мобільний пристрій. Я буду робити це на прикладі браузера. Натискаємо Extension, далі обираємо браузер, на який ми будемо його встановлювати, і додаємо собі у браузер. Встановлюємо розширення і далі створюємо або імпортуємо гаманець. Якщо ви імпортуєте, наприклад, свій гаманець MetaMask, то якщо у вас активний гаманець, ви також отримаєте додатково поінти. Я зараз створю новий гаманець і покажу, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати свої перші поінти. Натискаємо Create New Wallet, далі підтверджуємо, копіюємо свою сід-фразу, зберігаємо її обов'язково, краще перенесіть її десь на папер і нікому її не надавайте, тому що ви зможете втратити свій гаманець, якщо хтось заволодіє вашою сід-фразою. Натискаємо далі. Тепер нам потрібно обрати, як бачимо, тут вказано 4, 8 та 12 слово від нашої сід-фрази. І після того, як ми це зробили, придумаємо пароль. Використовуйте якомога складніший пароль. Далі натискаємо Set, далі натискаємо комбінацію Shift-Alt-R, і в нас відкривається наш гаманець. Виглядає він ось таким чином, бачимо нашу адресу. Наступний крок, що нам потрібно зробити, ми переходимо ось сюди в парашут. Тут натискаємо Get Started, Sign In. В нас йде опрацювання нашого адреса. Пишуть, що ми отримали 498 поінтів. Це за реєстрацію. Натискаємо Skip, Done. І як бачимо, у нас на балансі є 498 поінтів. Далі ми можемо тут також запрошувати, за це отримувати додатково поінти. Ви просто копіюєте свій реферальний код або ділитесь своєю партнерською ссылкою. Хто буде реєструватися за вашим посиланням та вводити ваш код, буде також отримувати поінти. І також ми можемо тут ще робити свапи, за це нам також будуть надаватись поінти, але робити їх потрібно як мінімум на суму від 100 доларів. Також говорять, що доволі високі комісії. Я не буду тут робити ніякі свапи. Я залишу цей гаманець просто з цими поінтами, що є. У мене є інший гаманець, на якому я імпортував свій основний гаманець. А це я просто створив для того, щоб показати вам, як все це проходить і скільки поінтів ви можете просто за реферальним посиланням. Ну і плюс, якщо ви ще імпортуєте свій гаманець, ви додатково отримаєте якусь кількість поінтів в залежності від активності вашого гаманця. Тому обов'язково підключайте свої гаманці, з якими ви працюєте, і заробляйте якомога більше цих поінтів. Також наголошу відразу, що, здається, в них інвестиції із великі, але тут зареєстровано вже дуже багато користувачів, тому мені здається, що багато тут не насиплять, але від 10 до 50 доларів, я думаю, можна буде отримати. Гаманець перспективний. Також говорять, що в цей проект, тому обов'язково виконуємо цю просту активність, щоб мати можливість отримати винагороди від цього гаманця. Ну, а я більше не буду вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.